Привіт, танкісти! Вітаю, з вами PLAYKOWSKIY. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар під цим відео, адже це допоможе йому потрапити в рекомендації і його побачить якомога більше людей. Давно ми з вами не говорили про WarGaming, і з моменту виходу попереднього відео з рубрики «Підгорає» пройшло вже багато місяців. А все це через те, що я хотів дати час, щоб зрозуміти, які ж все-таки зміни відбуваються, і коли вже нарешті ми почнемо бачити впевнені кроки до розділення. І після встановлення минулого оновлення на сервери я не повірив своїм очам, прочитавши інформацію про патч та що в ньому буде змінено. Для вашого власного розуміння прикріплюю опис на екран. Це скрін з Wargaming центру, який всі можуть побачити самі, зробивши кілька маніпуляцій клавішами миші. Отже, невиразним малим шрифтом тут написано, що підтримка регіону СНГ остаточно припинена. І нарешті хочеться радіти з того, що от тепер точно почнуться повністю розділені ідеї, і росіяни підуть своїм шляхом топитися в болото, а ми відправимося до вільних народів світу. Отже, підтримка регіону остаточно припинена, і ці слова, по ідеї, повинні стати точкою нового відліку. Адже і раніше WarGaming говорили слова, що справжні зміни ми почнемо бачити тільки з середини 23-го року, тому що весь попередній контент розроблявся спільними зусиллями, щоб не дати потонути Лесті в перший рік свого народження. А тепер давайте пробіжимося по темах, які я пропустив раніше. Японська гілка танків, той самий Хорі, якого зарелізили не тільки на Wargaming серверах, а й на Лесті. І сталося це не так і давно, всього кілька місяців пройшло. Але що цікаво, абсолютно всі події, які релізилися на Wargaming, на Лесту йшли з затримкою в один тиждень. І так триває і по цей день. Минуле оновлення, що принесло в гру бойову перепустку та режим гри «Лінія фронту», все відбувалося по старій схемі, з однаковим релізом на обох серверах. І я нагадую, що вже середина червня, але саме з цим оновленням і було повідомлення про те, що підтримка СНГ остаточно припинена. Тому надалі особисто я буду чекати повноцінного розділення, після якого ми більше ніколи не побачимо нічого з новинок, які будуть вводити спільно на два регіони. Якщо вже говоримо про минуле оновлення, то і в бойовій перепустці вже відбулися певні зміни, яких не було в росіян.
Для європейців додали новий додатковий бонус в нагородах, а саме трішки золота. А в іншому все те ж саме, навіть герої та основні танки. Але не забуваємо про те, що в нас є особлива акція в бій, і всі танки з перепустки прийматимуть в ній участь. І такого аж ніяк не буде в росіян. Тому можна підкреслити самі ці особливості у відмінності перепусток. А якщо когось цікавить оновлений інтерфейс з нагородами у Wargaming, то тут все по плану, для росіян завезли такий самий. До речі, як він вам? А тепер повернемося до лінії фронту, яка тільки от в нас завершилась і стартанула на болотних серверах. Так, тут теж підвезли ту ж саму мапу Фата Моргана. Але, як ми знаємо, режим лінії фронту ніколи не славився своєю оптимізацією, а з оптимізацією на болотах і так все дуже погано. І про це поговоримо далі. Що зараз відрізняє нашу лінію фронту від їх? Ну вже нічого, тому що перед релізом Леста внесла певні зміни. Ви пам'ятаєте, що на болотах стався реліз нової техніки, а саме вогнеметних танків. Так, друзі, хто ще раніше цього не чув, то рандом Лести активно пішов на дно, тому що вогнеметні танки повністю поламали можливість росіянам зі слабкими ПК грати з нормальним FPS. Адже ця техніка принесла надзвичайно великі лаги в гру, і з цього можна тепер тільки потішитись. Тому давайте будемо тішитись, адже в них, я впевнений, все буде ставати гірше і гірше. І для порівняння давайте візьмемо динамічні події з Wargaming серверів, які тільки плануються до виходу. Я знаю, друзі, що багато хто з вас переживає за те, що слабкі ПК будуть горіти під час реалізації певної події, чи то падіння Цепеліну, чи літаки на Прохорівці. Але тут між нашими серверами є величезна різниця. Діло в тому, що про динамічні події нам розповіли ще зимою, а їх тестування розпочалося вже весною і відбулося вже як мінімум два закритих тестування на тестовому сервері і одне відкрите в розвідці боєм. Для чого це робиться? Звичайно, для того, щоб перевірити всі можливі проблеми, які будуть переслідувати таке нововведення. І ось після попереднього тестування, в якому могли прийняти участь абсолютно всі гравці, було проведено опитування, де значна більшість все ж таки проголосувала за введення події в гру на постійну основу. І так, будуть відбуватися ще багато різних тестів, а найголовніше, що ВГ пообіцяли для гравців зі слабкими ПК Для того, щоб забезпечити стабільність і стандартне страждання в рандомі, додадуть галочку, яка буде максимально упрощувати графічну складову. Тому в цьому випадку один бал точно за ВГ, адже як мінімум видно, що тут вкладають більше зусиль для своїх гравців, а болотним зійде вже будь-що, адже не залишається вибору, і це прекрасно. Будемо вважати, що такі події з пожиранням FPS на Лесті тільки початок, і ця акула однозначно не наїлася, навіть якщо вона не єгипетська. І я нагадую, що динамічні події – це вже частина тільки нашого WarGaming оновлення, а щодо нової техніки, то поки що тут більше на одну машину на болотах, але швидкі необдумані вчинки поламають їм все. Наразі у WarGaming планується введення нової гілки колісних британців, яка започаткує нову гілку техніки, що матиме коріння тільки від заходу. Також вже більше стає видно, куди буде рухатися WarGaming, про що ми з вами раніше говорили в планах на 2023 рік. А це саме в зміни зацикленої геймплейної складової на нову схему. Повернемося в недалеке минуле. І давайте розглянемо донатну складову. Тут Леста вже через півроку після переходу на болотні рейки почали продавати практично всі преміум танки за голду. І вже потім зрозуміли, що зробили дурницю та почали виводити певні танки з продажу. А що у ВГ? А ВГ нам приніс теж достатньо багато донату. Друзі, як вам те, що новорічні коробки перейшли з новорічної традиційної викачки грошей на постійну основу і тепер контейнери з премами і завданнями на X5 замість голди насипатимуть кожного кварталу? Після нового року ми з вами відчули на собі вже два івенти з лутбоксами. Як на мене, тут є два варіанти. Або ж це звичайна жадність від WarGaming, або ж почалися певні проблеми з заробітками після реального відпаду російського сегменту і брудних росіянських грошей вони більше не отримують. Особисто мені подобався новорічний настрій, який супроводжували новорічні коробки. А зараз я бачу, що ми рухаємося в напрямку бліца, де постійно в магазині присутні коробки, з яких може щось випасти. Поверніть все як було. Забагато донату в грі, але нас ніхто не чув. Такий собі офтоп.
Але якщо ми вже почали говорити про донат, то на цьому WarGaming не зупинився. Більше місяця тому нам запропонували нову підписку WOT+. І так, цієї підписки знову ж таки немає на Лесті, вона є тільки у ВГ. Коштує це щастя орієнтовно $6 для українця за місяць користування. Так, воно дає певні бонуси, але я ще досі не зрозумів, чи настільки ця підписка потрібна, адже танк в оренду дають посередній. І так, можна відбити частину грошей голдою, що насипають кожного тижня. Але для цього потрібно багато грати. Так, на початку вона була імбою, коли на тестовому сервері можна було безкоштовно знімати бонове обладнання, а потім стала нічим особливим. Тому й тут ми помічаємо збільшення донатної складової у WarGaming. І це дуже схоже на те, що їм тепер не вистачає грошей після відвалу регіону. А тепер про хороше. На цьому тижні WarGaming в своєму Фейсбуці повідомили, що ухвалили рішення підтримати постраждалих внаслідок руйнування Каховської ГЕС. Звичайно, що потрібно було ще дописати після цинічного підриву Каховської ГЕС росіянами. Але WarGaming жертвує 4 мільйони гривень в United 24. Ці кошти будуть використані на закупівлю спорядження та обладнання для рятувальних робіт. Також в кінці додали, що ми з українським народом в найскладніші часи. Ну, в даному випадку вже не на погану справу йдуть донати тих, хто вкладає гроші в цю гру. WarGaming зараз активно насичений українцями, що дає змогу його поступово українізувати. Вони зараз активно цікавляться українськими блогерами. І під словом українськими я не кажу про тих славнозвісних, які досі працюють з російською аудиторією, що мають по 100 тисяч підписників. І я на 100% впевнений, що левова частка цих підписників – це досі росіяни. Якщо ви бажаєте в наступних відео з рубрики «Підгорає», можемо поговорити і про це. Адже тут є багато чого сказати. І чим раніше вони зрозуміють, тим буде легше працювати їм в майбутньому і жити в цій країні. Поговоримо про ще одну цікаву річ. Я помітив, що останнім часом під час виходу чогось цікавого та нового у ВГ, як, наприклад, марсіанського режиму, Леста в цей час починає запуск старих, але популярних режимів з певними змінами, як для прикладу рангові бої на восьмих рівнях. Ну, з фантазією геть погано, тут зрозуміло. Та й зараз ми бачимо, як у ВГ постійно з'являються якісь новинки, яких немає на болотах. Тому давайте робити висновки на вже видну певну різницю між ВГ та Лестою. І аналізуючи подальші плани Wargaming, дійсно видно великі кроки, які почнуть відрізняти ці дві гри одна від одної. На Лесті, в свою чергу, коли йде запуск марсіанського режиму, був неплановий запуск сталевого мисливця. Їх гра перетворюється в кільцевий рух, Транспорту без можливості з'їзду, та й дорога погана з широкими ямами по типу введення вогнеметів. Ми в свою чергу очікуємо нову колісну техніку, нову механіку гармат, що перегріваються, динамічні події та динамічну зміну навколишнього середовища, що вже скоро відправиться на тести. І говорю я про припливи та відпливи води на мапах, де вона є. Ну і не забуваємо про нічні мапи. Як ми бачимо, LESTA помалу починає котитися на дно, прикриваючи свої невдачі поверненням кіберспорту в мір танків. Ну нехай собі бавляться, поки можуть. Побажаємо їм тільки більше голодних акул та неодружених кенгуру. І хочу нагадати, що я створив власний клан, в якому ще є місця. Ми тут разом фармимо і можна грати як соло, так і знайти взвод. Тому запрошую, посилання на клан в описі під відео. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар. Це допомагає поширювати відео на Ютубі. А що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!